Дивіться, для рядового поляка, німця, француза завжди НАТО було певною оболонкою безпеки. Тепер вимога симетричних дій – це є наслідком усвідомлення того, що НАТО – це реальний альянс безпеки, а не просто групка вічно глибоко занепокоєних. Тому не лише збиття російських літаків, які порушують повітряний простір, і, до речі, це не перший інцидент, а й запуск певних дій гібридного характеру, прямого кінетичного характеру проти Росії. Гринкевич, це командувач військ НАТО, сказав, що війна з Росією і Китаєм може початися в 27-му році. Так, можливо, треба готуватися до початку цієї війни раніше, як би це, знаєте, не звучало досить гучно, але тим не менш глобальний конфлікт наближається, і НАТО повинно бути готове до наступального характеру дій. Зверніть увагу, 10 вересня Росія зайшла в повітряний простір країн НАТО. А ні, це не випадковість, це провокація, це називається розумною мовою тактика сірої зони. Тобто певні невеличкі локальні дії конвенційного характеру, які викреслюють не лише страх і занепокоєння, а викреслюють присутність. І 19 безпілотників могли вразити військові об'єкти. Є інформація про Жешув тощо. І НАТО реагувало повільно, перелякано, несинхронно, асиметрично. Це, ну, спосіб, який демонструє альянс як слабкий блок, а значить, потрібні дії. Я вже давно казав, що мала б зробити Північна Польща або Північно-Атлантичний альянс в цілому? Запустити 20 безпілотників по історичним землям польським, тобто по території Ленінградської, Смоленської областей, і перевірити реакцію. Хай росіяни позбивають натівську, а там можна було вийти і сказати в Брюсселі: це не НАТО, це, напевно, українські безпілотники загубилися. Але це були б симетричні, чіткі дії. Хай би потім європейська преса і писала: ні, таки все ж таки це натівські безпілотники. А Путін сидів, збирав би чергову Раду безпеки і бідного Наришкіна знову відшмагував би при всіх.